Давай щось тріше, погода вроде хуйова, ну і снаху це гради, поняв, бо пролітали квадратне крила біли урагани. Бо дуже плотно. Спасибо. А мінометом пофиг. Так і прокинь, людей нема, в огородах куропатки живуть, такі здорові. другое И больше чем серьезно. А? Чем серьезно. А? Давай, выгоним, выгоним. погода ніяк не мешає вам Трохи менше бортів, поїти. що це таке. Тут все буде на культурах. Це, це вилоситься центрального. Ну, да, саме задуш. Мені коротше, це не зал. Зал. Не кажу, що тобі вулиця центральная. Хорошо, хоть погода така.

Бля. А Валять, блядь. А блядором похуй блядь, помню собака собаке что-то бедолаха Підоры со сторони Гродівки лезуть. Та там і Гродівка задавать. І це намагається навколо озера про... І Сейчас пока дохнуть. Ну блядь цілий день артою, и кабом усмолять так серйозно. Хорошо, що така хоть десь менш можна рухатися до досі А так козаки така собі ситуація. Сирокотня БТР, БТРо це 30-мм пушка постоянно хорошо відпрацьовує ОПЗ, охолочний ситуаційний заряд. Что нормально піхоти босить. А вони по такій погоді, бачите, похуй йому в яму ліс, в болото туди. Борт, борт! Так, шо, особенно в нахуй. До сіда всю маю. Так, ну що, заливаємося. Не думаю, що він там слышал собі побачить. Ну коротше ладно, блін. Це ну укриття, но все таке. Короче, ладно, пока.